Друзі, привіт! Радий всіх вітати. Я знаходжусь на автоплощадці в Ганновері зараз. Є у мене замовлення на пасажирський бус, я його вже купив. Потім я зроблю огляд цієї машини. А зараз хотів би з вами поділитися цінами на автобуси. Є і пасажирські автобуси, є грузові, комерційні автобуси. В основному крафтери, спринтера і є частина там Віваро, Фордів і трошки у них є легкових машин. Коротше, ця площадка позиціонується як сама найбільша по продажу автобусів безпосередньо пасажирських і грузових. Тут десь близько 200 машин. Тому кому буде цікаво, можете сюди приїжджати. Я покажу вам, що тут є зараз і які ціни. Ось почнемо з такого варіанту. Це повноцінний пасажир Vivaro 12-го року, 131 пробігу. Це двохлітровий мотор на автоматі, 8900 його ціна. Отака машина. Дивіться, машини в різному стані бувають. В основному вони їх не готовлять тут, роблять тільки таку легеньку хімчистку і все, і виставляють на продаж. Нема такого, що вони там займаються прям сильною підготовкою. Мені сподобався оцей трафік, дивіться, він 15-го року, 1,6 дизель, 92 кВт, 160 його пробіг, 16 800 ціна. Це теж повноцінна дев'ятимісна машина. Якщо буде видно, якщо камера передасть. Стан його, ну, я не перевіряв прибором, але видно, що машина така охайна, доглянута, вся при кучі. І це повноцінний пасажир. Наразі велика проблема знайти пасажира повноцінного в Європі. Значить, спринтер у нас іде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9 місць. 14 рік, 17 400, пробіг 800 тисяч. Пробіг 800 тисяч у машини. Йдемо далі. Машини вони продають в основному від фірм. І фірми їм приганяють, і вони вже тут займаються цими речами. Теж такий спринтер чорний на 9 місць, 18 рік, 27 тисяч 480 пробіг.
Всі стоять дуже близько один до одного машини, але я думаю, що візуально, так якби ви побачите, ось Т5 в такому кольорі червоному. 15 тисяч він коштує, 14 900, 13 рік, 2-літровий мотор правильний, на 75 кВт, 9 місць, 197 пробіг. 197 пробіг. От така машина. Є транзити, теж їх є тут чимало. Є машинки такі з різними пошкодженнями по кузову, в плані там якихось прим'ятостей і всякого такого. Ось дивіться, така спеціалізована машина для інвалідів. Може бути, я покажу в салоні, 8300, 11 рік, це у нас транзит. І ми дивимося, що він, значить, має у нас два місця спереді. І тут у нас, виходить, якщо видно, в салоні такі два великі автокрісла, місця є під інші крісла. І ззаді ще стоїть така рампа. Якщо видно, вона алюмінієва, вона розкладається для колясок, для інвалідів. Пасажир, да. Значить, грузовий спринтер, 16 рік, 13300, 373 пробігу. Пасажир Volkswagen T5 з таким гребенем в повний зріст. 11 рік, 12400 ціна. 12400, 11 рік. Трафік 14800, короткий, грузовий, на два місця, 19 рік, 200 тисяч пробіг, 1,6, 14800. Свіжа машина, в принципі. Є багато у них швидких. Наші люди приїжджають і беруть у них, ну, можна сказати, там по 5 машин. От вчора хлопець 6 машин забрав на армію. 12 рік, 12500, 290 тисяч пробіга, двохлітровий мотор. Пасажир повноцінний. Пасажир, не знаю, як передасть, бо сонце світить. Ззаді кожані сидушки. А так, машина, ну, при стані, в нормальному, прикольному стані, вся ціленька. І тут їх дуже-дуже багато. Я так швидко пробіжуся. Дивіться, грузопасажирський Віто в такому сірому кольорі на 6 місць, 12 рік, 12900. Грузпас.
Спеціалізований теж грузопасажирський Віто на 6 місць. 13 рік, 14 600. Дуже незручно тут ходить, бо машини всі стоять впритик. Я отак закрию, ну, щоб хоча б візуально було видно. І тут ще, отут ще 3 місця. Мені сподобалося, скажу вам, потім покажу, яку я машину купив. Мені сподобалося тут пару фордів. Ось, наприклад, дивіться, такий пасажирський виглядає свіженько. 15 рік, 16300, 2,2 дизель, 92 кВт. Повноцінна 9-місна машинка в непоганому стані. Повноцінний пасажир. Отак. Транспортер 12900. Пасажир теж виглядає прикольно. 11 рік, 200 тисяч пробіга, 2-літровий мотор. Стан сидіння класний. Стан руля непоганий. Тут у нас, якщо видно, теж все в оригіналі. Сідушки всі відповідають. Ну, однакові, нічого не мінялося. Тобто це оригінальний пасажир. І тут цих машин, вон ви бачите, швидка стоїть, там далі. Ось, подивіться. Є машини пронумеровані на лобовому склі, просто стоїть ціна. Є машини пронумеровані і ціни немає, ти йдеш, говориш номер, і тобі дають ключі і говорять ціну. Ось дивіться, 7950, 12 рік, 208 тисяч пробігу, 2,2 на 100 кВт. 3 місця. Грузовий спринтерок. Кажу спринтерок, Віто, вибачте. Короткий, недовгий. За ним вже стоїть там зелений. Трошки він довший. І вже в нього нове лице, це вже свіжіший рік, 14-й, 12900, 203 тисячі пробігу, 1,6 мотор. Це грузова машинка. Прикольний колір має. Грузова.
Значить, ось транзит. Дивіться, 18 рік, 14900, 2 літра, дизель на 96 кВт. Я швидко пробігаю просто по цінам. Частина цих машин є в інтернеті, частина цих машин немає їх. Вони їх готують, виставляють. Стан прикольний. Грузовичок. Я купив спринтера у них для клієнта. Мені сподобався і по ціні, і по стану. Зараз покажу вам. Ну, ось, наприклад, кому там Т5 цікавий, отакий теж є, бачите, в повен ріст. Він повністю пасажирський, теж спеціалізований, як для інвалідів. 11400, 11 рік, 9 місяць, 2-літровий мотор, 270 пробіг. Дивимося салон і дивимося тут салон. Такі, як і під коляски сідушки, і окремі сідушки. У них тут можна дозамовити, і вони вам поставлять. Бачите, рампа теж стоїть. Вони вам поставлять те, що вам потрібно. Доставлять сідушки, там зроблять за додаткову плату, не за дорого. Можуть зробити вам, це 16 рік, крафтер, 240 пробіг, 14 тисяч, грузовий. Зроблять вам, ну, додаткове устаткування, якщо вам треба там конкретно по пасажиру, бо я говорив. Ну, ось дивіться, бюджетний варіант такий, непоганий. У нього такий доволі прикольний стан. Теж ззаді в нього є рампа алюмінієва, це транзит. Я вам зараз скажу, він 12-го року. 2,2, 8900 коштує, 230 пробігу. Пишіть, я не знаю, якщо комусь цікаво, або в коментарях, наскільки ці ціни нормальні, актуальні, чи вони є дорогі, чи недорогі. Ось дивіться стан його. Кожаний руль там, мультируль, круїз, кондиціонер. Ну, все так в оригіналі виглядає. Заводська тоніровка. Отака машина і така ціна. І ось дивіться, комерція тут ззаді теж стоять машинки. Ну, тобто, так як я з ними говорив, вони кажуть, що в Ганновері їхня площадка налічує саме більше бусів. Тобто вони монополісти, конкуренції в них немає. Грузовий крафтер, 15 рік, 15 900. Ось так всі буси стоять. Тому, якщо цікаво буде, Пишіть, задавайте питання. У менеджера в мене є контакти, можна напряму з ним співпрацювати. Ось дивіться, крафтер свіжий вже. 17 рік, 14,5 тисяч його ціна. Довга база. Машини всі можна перевірити, підключити комп'ютер, можна перевірити по базам даних. Вони повністю відкриті, вони нормально співпрацюють з Україною і продають автобуси швидкі на Україну досить багато, тому не знаю, кому, якщо цікаво, то можете писати мені також. Якщо треба оглянути, виїхати на огляд, я можу це зробити. Отак. Тому будьте здорові. Останній ось покажу довгий грузовий спринтер. І пасажир біля нього теж покажу. 15 рік, 12400, 2,2, 450 пробігу. Грузовий. Пасажир на 9 місць, 390 пробіг, 11 рік, ціна 6700. 6700 ціна, крафтер. Отакі машинки. В основному транзити, Т5, крафтера, спринтери. Є частина, але не багато трафіків. Ну і трошки в них є легкових машин, я не буду їх знімати. Отак. Такий джип теж продається, кому треба. Дивіться. Така машина, вона буде теж спеціалізованою, це BMW. Автомат 3 літра, 11400, 9 рік. Швидкі теж там в ціні, в принципі, але люди купують їх. Тому на все добре, пишіть, якщо треба, буду радий вам допомогти. Всього найкращого.